Людмунзакіл! Після цієї перемоги лише кілька боїв віддаляє чакса від фіналу відбірних змагань до чемпіонської ліги Акедо, де змагаються найвидатніші гравці. Через кілька тижнів там будемо ми! <звісна> І борд! Один з кандидатів до ліги демонструє міць свого велетня тонка. Що яким чином випередив усіх воїнів Акедо? Як я і обіцяв весь тиждень, якщо я виграю цей бій, переможне паті у мене на хаті. А як і обіцяв вам весь тиждень, ми зіпсуємо ворду його переможне паті. О, так! Кабнет вирує чутками про таємного музичного гостя Синтфайра! Файра. А, точно не мій Джим. Зацініть мого нового воїна панкчера. Раз, два, раз, два, три! Оце хардкор! Йдеться не про музику! Треба дізнатися, де ворт узяв велетня. Ходімо. <кхи> А кап, Як тобі? Ха, слава кабнету відчиняє будь-які двері. Привітаємо аплодисментами сьогоднішнього таємного хедлайнера! Єдиний і неповторний Деміан Ворд? Ворд? Він хедлайнер? Танцювати усім! Негайно! Бо інакше! Супер -зірка ти! Та хто б тебе любив? Якби ти не платив! Що? Він не дізнається, що це кричу я. Що ви тут робите? Не танцюйте! То ви прийшли слухати музику? Mm -hmm. А хочете концерт? Монетку вгору? Лише музичні бійці? Згода панк черповелитель гітари. Дедбрид був ударником. Тепер зомбі, а Батіго Хвіст видає баси як рок зірка. Невже? Що ж, скріншот повінця завантажений ритмами. Гіперлок у попенлок просто бестія. І ніхто не робить бітклівер ліпше за сило Рога. Погнали! Готуйсь. Бій. Удар-розкол! Вдивайся, ти любиш пірнати у НАТО! О, це розкол! Переможець цього раунду, виграє матч! Супер мега-ультра класний однорогий пліт! Сіло рі! Якщо ти не уважний, ти не музикант. розкол! Не може бути. Я мав перемогти. Ви не підете звідси без матчу реваншу. Панк вжаримо. Є yeah! трясся! Я ніби знову на сейшені! Руки вище народ! Mm -hmm! Це було дуже круто! Так, але ми нічого не дізналися про велетів. Коли дійде до відбірних змагань, у нас будуть проблеми. Так. Та принаймні не довелося довго слухати бриткої вардмузики. Гітарне соло. <ріст> а, каб? Гадаю, ти не знайшов жодних велетнів у колд Спайку в фортеці холоду. Викреслюємо колд Спайк зі списку сайд-місій. У маєтку мадам хутро теж нічого, окрім котів. <ріст> <ріст> Дуже багато котів. <ріст> Те саме у Чорному лісі альфа-вовків підземелі болю Стілфінга і дюнах смерті Крегнокса. І в лабораторії доктора Шока. А, не розумію, усі в кабнеті кажуть, що шанси знайти велетня значно. Вищі у сайт квестах. Спробуємо пройти наступний у раз. <рес> <рес> Піратський рівень гачко нога. Вітаю на борту, дорогенькі мої. Якщо ви шукаєте скарби, вам знадобиться ключ до цієї ось скрині. Насправді ми шукаємо велетня. Щоб знайти ключ, вистріліть з собою з моєї гармати на острів Давдуба. Прослизніть повз крабів людожерів та чихокактусів і через розпечену лаву підніміться на слизько слизючий пік. <поцю> Мабуть, у тій скрині стільки всього крутого. Гайда, знайдімо ключ! Арр! І щойно скриня відчиниться! Я покажу вам, як знайти велета згода! Я візьму ключа, малі розбишаки! Що? Але ми так старалися! Я хочу побачити крутезні скарби. Гаразд. Та є ще одна річ. Ви повинні перемогти мене і мою команду ага. у битві. Мій корабель, мої правила! Один удар розкол для перемоги, але у вас є лише хвилина, і я обираю, хто б'ється. Патіогист проти фантому! Шредді проти Гоконга. А ти, малий хитрон, виставиш проти мене дику хвилю. Дика хвиля. Що з тобою сталося? У нас є незавершена справа. Я його висадив на безлюдний острів без сонцезахисного крему. Готуй свій удар розкау. Глядіть, щоб не вийшов час. <рив> час почти насменится. Фантом ха ха вичне як хвиля. я знаю опіки болючі, але нам потрібен ще один удар розкол. Ти ж витримаєш. Нове правило удари лише ногою з розвороту. Що? Наказ капітана. Під час бою драйте палубу. А тепер танцюйте джигу сухопутні щури. А тепер поміняйтесь зброєю з суперниками. Удар на одній нозі. Удар розкол! Час майже вийшов любима лета. Uh uh Це і є усі скарби. Ми пройшли найдовший у світі сайт квест заради двох монет. Еге ага, ж, але це не простецькі дублони, юнги. Покажи їм скрач. О -о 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 -о! Ми знайшли велета скрач Трона. Еге ага, ж. І він вірно служитиме вам усім. Це так круто! Ти повинен розповісти нам, як грати цим велетним і перемагати інших велетів теж. Арх! Я повідую всі таємниці, яких прагнуть ваші серця, друзі мої. <рес> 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 Якщо так, ти, ти аж крутий. Ха! Маєш виставити з трона проти Ворда, бо це наша найважливіша битва. Спокійно, Джет, у нас три з чотирьох місця на півфіналі. Один з нас гарантовано потрапить до фіналу. І коли ти переможеш Ворда, один із нас безумовно увійде до Ліги Чемпіонів Акева. Повернімося до велетів. Я зрозумів, як ними грати, але як їх перемагати. Ярх! Добрячий гепу турець і Хі хіхо, дорогенькі. Просто вдар його вруди, виводь мене на ринг. Зброю до бою, голубчики! Отик! <свист> Алерготик. Джет, ми у цифровому світі. Тут не буває алергії. Щойно він витягне зброю малята. Завдайте йому просто в груди, удар розкол, і він вибухає. Вау! Ліга чемпіонів! Ми йдемо! Сьогодні два відбірні раунди до престижної ліги чемпіонів АКЕДО. Перший бій. Джет проти Каба. Припини забавлятися! Це дуже важливий матч! Забавляючись, я приваблюю глядачів! Натискайте лайк і підписуйтесь на каба! Удар <ріпи> розкол! Бачиш, що буває, коли думаєш про глядачів, а не про змагання! Гаразд! Стрім стоп Ріг до бою! <ріпи> Супер! Мега! Ультра Екстрім Сила одорога! Тейлорі! Удар розколу! Там! Я просив зосередитися на грі, а не розгромити мене! Ярх! Удар розколу! <рив> удар розкол. Наступний удар розкол переможний! Вибач, Кап, у цьому турнірі може бути лише один переможець. І це буду я. Yeah! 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 Удар розкол. Не можу повірити, що програв боягузові. Гей! Hey! Я зовсім не бо. А джетстрім! Ти про! Цей день стає кращим і кращим! Дивно, у мене новий фоловер. <рив> Ходімо, подивимося, як там брія. А, Брія готова до поразки. Ворд, Минулого разу я зробила з тебе музичну кашу, а тепер мій концерт. Брія, зірка одного хіта. Удар-Розкол! Що навіть мавпу не може вдарити. Велета, це буде весело для мене. Уперед, страч! Відтісняй його від шави. Тиште ви це кінець Бріє, Здавайся, навіщо щоб ти влаштував ще одне переможне паті з фальшивими друзями? Яка ганьба? Кому потрібні ті друзі? Я тут щоб перемагати. Це реально крінж Ворд. Що далі вкрадеш усіх їхніх воїнів як вкрав моїх? Якщо захочу поперед, бріє! Ти зможеш? Тут справа в мені, а не в копці нікчемних невдах. Я Переміг! О! Я переміг! Я в фіналі. Тепер можете вітати мене. Гей, куди ви пішли? Mm -hmm. Я переміг Так шкода, що ми не битимемося у фіналі разом. Джет, не переймайся, Ворд пошкодує. Перемога буде за мною. Що відбувається? Мій худ зламали. Він показує, що у мене тисячі підписників. Так і є. Я застрімив наш бій на твоєму каналі. Народ, час із цим покінчити. І от нарешті ця мить. Останній відбірний раунд до ліги чемпіонів АКЕДО. Фіналісти на арену. І Готуйся! Бій! Удар розкол! Акайдо! Збирайте понад 50 воїнів! Потужні нові еволюції! Усіх нових воїнів! Нові ультра, рідкісні та легендарні! Більш потужна зброя! Готові! Бій! Поділ удару! Станьте найкращим чемпіоном! Акайдо! Кожен продається окремо!